Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Сказав Господь, що ви зовете мене Господи, Господи, і не робите того, що я кажу. Всякий, хто приходить до мене та слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, яка й викопала, і заглибила, і заклала підмурок на скелі. Коли ж сталася повінь, річка ринула на той дім і не змогла зрушити його, бо він був збудований на скелі. Хто ж почув і не зробив, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без підмурка, на який ринула ріка, і зараз же упав, і було руйнування дому того велике. Коли ж скінчив усі слова свої до народу, що слухали його, увійшов у Капернаум. І зачитаємо апостол. Браття, я впевнений у Господі, що й сам скоро прийду до вас. А втім, я вважав за потрібне послати до вас Епафродита, брата і співробітника та сподвижника мого, а вашого посланника і служителя в потребі моїй, бо він дуже бажав бачити всіх вас і тяжко тужив за тим, що до вас дійшла чутка про його хворобу. Бо він був смертельно хворий, але Бог помилував його, і не тільки, але й мене, щоб не додалася мені печаль до печалі. Тому я скоріше послав його, щоб ви, побачивши його, його знову, зраділи, і я був менше засмучений. Прийміть же й Господа, е, прийміть же його в Господі з усякою радістю, і таких майте в пошані, бо він за діло Христове близький був до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш нестанок служіння мені. На цьому все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.